Я, Василь Дан, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинутий світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю, у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини, громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроєкти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсу із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.